Друзі, вітаю! Ви на каналі з вивчення польської мови та польської культури. Готова вам повідомити, що я повертаюся до зйомки відео. На моєму каналі ви можете знайти різноманітні відео з вивчення з польської мови, можете розібрати польську граматику разом зі мною та вивчити культурні особливості поляків. Запрошую підписатися на цей канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. Щодо нововведень. На цьому каналі так само будуть виходити відео щодо польської мови та польської культури. Нове відео вже вийде зовсім швидко. Починається час Адвенту, час радісного очікування на народження Ісуса Христа. І я хотіла, щоб ми цей час провели з вами разом за читанням різних різдвяних історій. Основне нововведення стосується назви каналу. Після розлучення я не маю права використовувати прізвище Рибак, тому поки що назва мого каналу змінилася на Olga Oleksandriwna. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи залишаємо ми назву Olga Oleksandriwna, чи, можливо, ви порадите мені вибрати якусь іншу назву, яка більш детально буде описувати те, чим я займаюся на своєму каналі. Чекатиму на ваші повідомлення. Невдовзі вже вийде відео про Адвент, період, який вже розпочинається в цю неділю. Тому не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. Я дуже рада, що ви мене дочекалися. Дякую за вашу витримку та підтримку. Дуже сумувала за вами, ваша Olga Oleksandriwna. До зустрічі вже невдовзі у відео про Адвент.